Наверное, вы уже догадались. Всем привет, с вами Валентин Вікова на канале Разное ТВ. І, і сьогодні ви, напевно, поняли із того, що із названня канала, вам, напевно, дуже інтересно, як саме украсть клан в игре Clash of Clans. Ну, ну, м, найдемо простий клан. Ну, ну, давай пошукаємо название Мегапланет. Просто я когда-нибудь был в таком клане. Сейчас я вам покажу, где я был. Вот здесь я был, но тут все разошлось. Ну, пошукаємо, де побільше народу. О, якраз другий уровень. І ух ти, тут навіть чувак з моєї фамілії. О, тут глава е, Серебка. А коли глава Серебка, значить не дуже опитний чувак. О, тупил. Ну, напишемо. Спочатку, спочатку пишемо привіт. Скажемо так, обманем. Можна мені главу? Я вам принесу ще один ак мого друга. Там ще один ак мого друга. Мені, мені потрібно глава на минуту. Минуту.
Я дам назад. Обіцяю. Ось що ми пишемо. Та і ще кажемо. Він одинадцять. Він десяте тех. Ну, окей. Бачите, походу повівся. О, повівся. Ага. Ну, як бачите, у мене вийшло украсть якийсь тупой клан. На, я б сказав, що навіть тупой тупее. А тепер кажемо так. Це мой. Тут. І валяй. І щоб він нам не мішав, його ізганяємо. І це не обов'язково так писати. І зганяємо. І клан наш. Ось як я украв мій клан. Тобто не мій, украв чиї та клан. <laughs> Це було прикольно, скільки народу, КВ нормально. Всем дякую за просмотр, подписывайтесь и ставьте лайки.